У сучасному світі, де проблеми та потреби людей зростають, волонтерство стає незмінним інструментом соціальної зміни. Волонтери відчувають покликання допомагати тим, кому це необхідно, без вимог до винагороди або подяки. Їхні жертовність, енергія та ентузіазм допомагають людям вижити, пройти складні часи та повернути віру у краще майбутнє. Вони мають можливість впливати на життя інших людей та поширювати позитивні зміни в суспільстві. День волонтера щорічно відзначається 5 грудня і став символом визнання і пошани тих, хто безкорисливо приносить свою допомогу для покращення життя інших людей. Цей день нагадує нам про важливість волонтерської роботи і визнає її вагомий внесок у розвиток та підтримку спільнот. Волонтерський рух в Україні є досить розповсюдженою і активною соціальною ініціативою, особливо в останні роки, коли Росія вдерлася на нашу землю і намагається знищити наш народ і нашу батьківщину. На початку повномасштабного вторгнення волонтерський рух у місті був дещо хаотичний, але зараз волонтерство набуло більш широкого формату і передовсім спрямоване на допомогу військовим: сітки, свічки, необхідне обладнання, одяг та харчі. І напередодні Дня волонтера ми завітали до пункту фасування вже славнозвісного гадяцького борщу і мали можливість поспілкуватися з волонтерами.
Влітку, початок, ну, війна вже була. Дуже важко було все це переживати. Думали, як допомогти. Спочатку одне робили, друге, допомагали переселенцям. Потім весь час в інтернеті побачили, що давно вже дівчата з 2014 року в Кропивницькому роблять такі сухі набори. А у мене все для цього було. Були овочі, була сушарка, було бажання. І почала спочатку сама робити. Так якось спонтанно, дуже швидко вечором подивилася, зранку вже насушилося і через день-два вже були готові перші набори. І виставила пост в інтернет, і зразу відгукнулися гадячани. Тут, скажу так, одна третя частина, тому що дуже багато людей сушать вдома. В неділю прийти не можуть за різних обставин, але вдома пересушується вся продукція. І потім звозять, зносять в школу, додому, сюди, хто коли як. А сюди вже приходять ті, хто можуть в неділю. І то міняються. Одні постійно ходять, одні приходять, другі. Ну, Багато дуже людей, які задіяні. Хочу побажати, щоб всі завжди були оптимістами, вірили в найкраще, долучалися. І хто хоч трішечки волонтер, щоб дужче долучався, тому що волонтер, ну, як у нас, це поклик душі. Я хочу подякувати всім гадячанам, всім жителям міста і навколишніх сіл, які, незважаючи ні на що, дзвонять, пишуть, несуть, везуть, роблять, приносять навіть готові вже овочі терті. Ну, ті, що пенсіонерам дуже велика подяка. Вони, маючи маленьку пенсію, і то виділяють яких 100-200 гривень на наші потреби. Ну і дітям. Діти теж у нас це наша опора, наша надія, наша допомога.
І випадково прочитала в січні в медіа, що є така команда «Гадяцький борщ». Подзвонила Наді, і вона пригласила мене сюди. Допомагала от робити солодкі зимою. Мед топила, приходила, збирала з донькою. І зараз також приходжу і допомагаю. Дуже-дуже вдячна, що є така команда, що є такі люди на Гадяччині, за те, що вони це роблять. І селяни, і робітники, всі-всі приносять, зносять, і пакують, і сушать, і пакують. Дякую, дякую їм велике. Дякую.
Солодкі мінімум.
Ну, тоді давай. Галина вчора просто суп зробила.
Входять смаколики, це сушка, перекуси для наших хлопців, захисників.
Картошку відварилася без води, без м'яса, тут ніде. Такий навар получився, такий гіркий, Вчора з'їли В будь-який момент можна перекусити.
Вони з собою беруть їх, вони карманні, вони невеличкі такі, то есть в карман ти положив і пішов. Це да, відгуки дуже хороші і дуже багато хлопців каже, що хочемо такого ще передати обов'язково. Потім у нас ще вівсяна солодка, горіхи з медом, це розтоплений мед і заливається півлітрові там відеречка і, ну, таке до чаю.
Коледж культури і мистецтв ніколи не стояв осторонь будь-яких проблем у суспільстві. Тому з перших же днів повномасштабного вторгнення викладачі та працівники нашого закладу завжди проводили і проводять найрізноманітнішу волонтерську роботу. Від плетіння сіток та виготовлення окопних свічок до проведення багатьох благодійних заходів, спрямованих на допомогу ЗСУ та підтримку внутрішньо переміщених осіб. Тож не дивно, що серед волонтерського руху «Гадяцький борщ» є й наші колеги.
Ну, мабуть, в минулому році, да, в червні місяці минулого року, перед відпусткою, я побачила допис в Фейсбуці Ірини Іванівни, що потрібні руки, <laughs> і всім знайдеться, так сказати, робота.
І я прийшла, зателефонувала до неї, прийшла до неї додому. Мабуть, нас було четверо чи п'ятеро вдома. Тобто ми тоді пробували ще навіть пастилу робили, і томатну пасту сушили не так, як зараз у таких стіках оцих. А тоді Ірина Іванівна сушила, різала її, додавали м'ясо окремо, теж було запаковане в таких, як зараз оце перчик, так само було куряче сушене. А потім, не знаю, мабуть, на слідуючий тиждень нас стало більше, більше додавалися, і ми вже перебралися тоді в музичну школу. І вже почали там активно так долучатися.
Я приєдналася із жовтня місяця після свого дня народження. Мене Людмила Олександрівна запросила. Ну, я не займаюся, я тільки тут приходжу, допомагаю. У мене сушарки вдома нема, так що одне те, що я можу взяти, ось, або перець додому посушити, або попасувати, або, ну, ту неділю ми були самі найактивніші, то ми напасували майже 600 борщів. А так в основному може бути 200, 300, 400, смотря скільки ж буде продуктів.
У цей особливий день хочемо подякувати всім волонтерам за надзвичайний внесок у наше суспільство. Ви є справжніми героями, які своїм безкорисливим діянням приносять радість та надію багатьом людям, а подекуди рятують життя. Ви знаєте, як подати руку допомоги комусь, хто цього потребує найбільше. Ваша воля творити добро і боротися зі складнощами надихає оточуючих вас людей. Ви є вогнищем, яке розпалює в серцях надію та віру у краще майбутнє. Ви істинні герої нашого часу. Тож нехай ваша благородна робота приносить щасливі посмішки і вдячність тих, кому ви допомогли. Хай ваша волонтерська місія завжди буде сповнена любові, доброти та підтримки.